Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, демонструю рідкісний чайний сервіз. Не впевнений, що є у музеях такий. Ручний розпис, петриківський розпис. Клеймо Полонський фарфоровий завод. тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам відповідає. Складається з чайника, цукорниці, шести чудових чайних пар, звичайно, молочника і сухарниці. Не продається. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати.